Друзі, всім привіт! Я знову це зробила. Другий вечір поспіль, другий день поспіль заїжджаю перед зачиненням магазину в ALDI і купую фрукти в першу чергу. Вчора все з'їли, моркву з'їли, все, все просто сьогодні ось до обіду вже нічого не залишилось, фруктів ще вчора ввечері не було вже. Хочеться все ж таки, щоб діти ласували. Останні дні залишаються канікул, тож таке. Ще можу <laughs> десять виправдань вам розповісти, але так склалося, що витратила я п'ятдесят євро. Величенька сума, але і купила всього смачного. До речі, змінилася там промо-акція, промо-пропозиція, тому фрукти інші, за іншою ціною, що саме придбала, зараз вже поспішаю вам розповісти. Отже, моцарела по євро шістдесят п'ять, це велика така кулька, звичайна ціна, а я взяла за тридцять, тридцять відсотків знижка, за євро шістнадцять кожну таку упаковку, взяла всього три з помідорчиками, трошки залишилось помідорів з вчорашнього дня, тож <clears throat> буде смачно, але їмо і так, і без помідорів теж нам смакує така свіжа моцарела. Сан Агух, це ось такий сир з пліснявою, французи його часто і купують, і споживають, це справді смачно. А м'який сир з пліснявою євро вісімдесят два коштує зі знижкою. Ось, а ось ціна була два п'ятдесят дев'ять до цього. Тут в нас сто двадцять п'ять грамів. Всього небагато, але сир справді дуже смачний. Далі ось такий сир виглядає так. Бріля, бріля саварін. Фромаж з молока корови. Це все, що я можу сказати. І сподіваюся, що це щось на кшталт камамберу, принаймні з цього сорту сирів. М'який всередині, і мене ж <laughs> хочеться якнайшвидше його спробувати. Заплатила зі знижкою два тридцять вісім за двісті грамів. Ось так. Тобто кілограм виходив би одинадцять дев'яносто, ну, якщо кілограм би тут був. Спробуємо, як бачите, вже три види сиру я сьогодні роздобула, здобула. Будемо смакувати. Далі в нас From Fresh Tube. Це діткам ось такі взяла йогурти. Вони в таких тубусах, легенько так легко відірвати зверху. І це питний йогурт в маленьких таких порціях. Їх тут всього дванадцять. Ну, це так погратися, як то кажуть, але і йогурт це теж корисно і потрібно його вживати. Знижка тут є, думаю, діти ось до завтра дата, тож вони впораються вже. Якщо на завтра щось і залишиться, буде <clears throat> Буде непогано, думаю, що швидше все розійдеться. Там дванадцять таких ось упаковочок. Зараз покажу. Я вже, я вже брала колись, ось так він виглядає, маленькі, невеличкі а, йогурти. Далі, а, нудлси, це в нас ось така локшина. Взяла, теж швидко розходиться, всього вісім порцій, тут чотири, тут, креветка, курка, тож це буквально по одній порції, ну, кому ще буде додатково. Ну, що поробиш, любимо таке час від часу їсти, ну, а підлітки то взагалі тільки б цим, мабуть, і харчувались, якби була така змога. Суп в порошку – це суп-пюре, ми таке купуємо час від часу, ну, зараз мені чоловік нагадав придбати. На обід швиденько підігріли, розвели. Тут на три персони один такий пакетик, тож беремо два, і це такий в нас е, обід. Принаймні перша страва на обід з багетом, дуже смачно, або з сухариками теж у нас ще є. І коштує один такий пакетик сімдесят дев'ять центів. Ось так. Тож за два євро п'ятдесят вісім заплатила. Салямі. Паску взяла до бутербродів. Знову в мене ж пунктик, боюся, щоб не сиділи голодні. Є хліб для сендвічів такий тостовий, є сир, той, що вчора я придбала, тертий, з них можна зробити бутерброди, гарячі бутерброди в тому числі. Буде смачно і не голодні, не голодні будуть ходити. Гордон Блю. Кілограм коштує євро п'ятдесят дев'ять. Ось такі котлетки з курячого м'яса, всередині ще шинка і сир. Ну, це такий напівфабрикат швидкого приготування. Вже завтра, думаю, Іван приготує. Він щовечора зараз готує в нас вечері, коли я до пізнього працюю. Трошки полегшу йому в цьому, в цій справі роботу, тому що швидко готується, треба тільки гарнір зробити. Підійде, наприклад, квасоля консервована, така ось зелена квасоля, ми її підсмажуємо з чесничком і дуже смачно виходить. Тож ідея на завтрашню вечерю в нас є. Ну і кілограм п'ять дев'яносто дев'ять, гарна пропозиція, така гарна ціна. Там десять таких котлеток. Взяла персики такі, як вчора, але без знижки. Там вчора було на сорок центів дешевше. Сьогодні це ціна два вісімдесят дев'ять, але персики дуже смачні. Вони з вигляду такі тверденькі, всередині соковиті. два кілограми вчора розійшлися просто ледь не за десять хвилин.
Тож взяла сьогодні один кілограм і взяла один кілограм нектаринів за два дев'яносто дев'ять. Трошки дорожче за персик, але нектаринів теж захотілося. Ну, така недешева ціна, але вже будемо, мабуть, завершувати сезон цим. А, можливо, ще пощастить в соціальному магазині завтра, тоді вже душу будемо відводити. А так, ну ось так, рахуйте, шість євро заплатила за два кілограми персиків і нектаринів. Tassimo Classic, це кава, кава, ось вона. Попросив чоловік теж придбати, він таке п'є, це для нашої кавоварки підходять ці капсули. І в нього закінчилося, завтра він працює вдома зранку. Зранку без кави дуже важко, без міцної кави. Тож така кава шістнадцять порцій коштує чотири шістдесят дев'ять. Спекулюс. Це в нас ось такий бісквіт. Знову таке печивко купила. Ну, саме в ALDI я не брала ще такого, тож спробуємо, наскільки воно гарне. Здається, останній раз я в Нетто брала, теж з'їли швиденько за два дні. Всім було теж смачно і чим перехопити, чим поїсти такого смачного печива пісочного. Бонбон Аксі. Це вже Лія попросила кислючих, кислючих купити цукерок. Не так, щоб я збиралась, вчора я не купувала їм цукерок, але, ну, але морозиво взяла. Сьогодні ось цукерки, але без морозива. триста грамів ось таких коштує євро шістдесят дев'ять. Така ціна. Разом рожевий виноград. Вчора був білий італійський, сьогодні рожевий. Ціна приблизно така сама. два сорок дев'ять за кілограм. Я взяла аж два з половиною кілограми, ну два чотириста п'ятдесят. Вийшло в мене на шість євро, шість одинадцять. Ось такого винограду смачного, солодкого теж, ну, хочеться і сезон, начебто ціна непогана, бо зазвичай виноград в нас і по п'ять, і по шість євро, незважаючи на те, що тут край виноробів, виноградів. Але, ну, маємо таку ціну, до речі, сказала так, виноград з Італії, не французький. Банани теж гарна ціна, дев'яносто дев'ять центів. Вони, щоправда, такі ось, бачите, зеленкуваті, там трошки, є трошки жовтіші, є зеленкуваті. Не знаю, чи вони долежаться до того моменту, поки пожовтіють, сумніваюсь в цьому. Але взяла, взяла багатенько, давно вже не було бананів, два шістсот вага, і заплатила я за них два п'ятдесят вісім. Дуже непогано, як на мене.
Авокадо теж ще не пробувала. Мені цікаво, чи велика там кістка, але він дозрілий, м'якенький, але й не надто такий, ну, не перезрівший. Теж шістдесят п'ять центів за один авокадо – це дуже гарна ціна. Вони великі такі, не малі. Тож, сподіваюсь, це вдала покупка, вдалий закуп авокадо. Я в першу чергу сама їх люблю, ну і дітям теж вистачить. І ще груші. Це те, що я вам ще не розповіла. Ось такі вони, правда, тверденькі. Є надія, що вони соковиті мають бути, начебто не зелені, але тверді дуже. Подивимось. Теж пропозиція, пропозиція тижня, євро сімдесят дев'ять коштує кілограм. Тож, бачите, фруктів у нас так непогано, найбільше вийшло, сиру <laughs> теж всього потроху. Непоганий закуп, мене засмучує лише сума витрачених коштів, ще й наприкінці місяця це так суттєво відчувається. п'ятдесят євро за ось цю всю покупку. Але в будь-якому разі я вам дякую за те, що проявляєте цікавість до моїх таких відео, що додивились до кінця. Дякую за вподобайки, за коментарі, за підтримку, за перегляди, за підписку теж дякую. Фільмую для вас далі відео. Минулого відео обіцяла, що з Аліекспресу покажу закупи, але просто не маю часу навіть, щоб зробити ті відеоогляди. Як тільки цей час з'явиться, одразу-одразу вам все покажу. А поки що всім спокійного часу доби. Бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!